Простором являється тіло, і зараз люди розсипалися по світу, щоб ще глибше це усвідомити, що простір безпеки – це не стіни. Колись зруйновували, знищували храми, храми, і першими храмами на землі являються наші з вами тіла. І руйнація храмів – це в першу чергу знецінення, зневірення в святості тіла, в божественності нашого тіла. І ось зараз це все повертається, повертається. Ми добре маємо навчитися в цій темноті не смерті боятися, а з собою справлятися. Ми в цій темноті маємо навчитися себе не боятися. Ми в цій темноті маємо усвідомити щось іще про себе самих, так? І о,